Футбольна команда Юніор Пісочин вітає вас. Ну що, наша малеча вже розпочала працювати над тактикою. Вже багато вправ ми відпрацювали. Ну, я думаю, корисно вже буде розпочи-, розпочати це все із командою Hunter. Друзі, в сьогоднішньому відео я вам покажу, як вийти з пресингу, коли вас суперник щільно атакує, як перейти нам е, в напад. Ну що, поїхали? Друзі, ми сині. Воротар з м'ячем. Ми відкрились широко. Чотири зони. Ми працюємо два два. Суперник нас щільно пресингує. Що робимо? Відкриваємося, отримуємо м'яч. Вже буде відкриватися в центр у нас захисник. Все. Трійкою йдемо в напад. Виходить захисник на ворота, один якийсь захисник е, вийде на гравця. Якщо це виходить, ми робимо передачу, виходимо, забігаємо, забиваємо. Ну, це один із варіантів. Це ми все розпочнемо на тренуванні. Підписуйтесь на наш канал, будете дивитись, спостерігати, як наші хлопці розвиваються. Багато варіантів. Потім ми що будемо відпрацьовувати? Наприклад, якщо бровочка отримує м'яч, тут трохи нижче сидить гравець, все. Ми граємо вперед. Вперед граємо, захисник забігає, все. Також йдемо три в один, три в два. Це все будемо відпрацьовувати на тренуванні. Підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!